Всім привіт, мої дорогі підписники! Ось і доходить до кінця рік двадцять другий. Слава Богу, він доходить до кінця, скажімо так, тому що він нам приніс в цьому году одні сльози, розстройства, печалі, горе. Даже сьогодні і то у нас було привітання. Отримали ми, але я надіюся, що відповідь не заставить себе ждати довго. Получе по повній заслузі. В общем, хочу побажати нам всім в новому двадцять третьому році добра, тепла, щоб ми отримали перемогу, щоб наші рідні всі повернулися додому, були всі живі, здорові, і щоб всіх було все добре. І в кожній хаті, в кожній родині було свято. Цей рік то настільки тяжкий, і навіть сьогодні сказати, що Новий рік для мене особисто він як не Новий рік. Дуже тяжко мені сьогодні. Це перший рік, коли ми з чоловіком не разом. За десять років у нас такого ніколи не було. По окремості. І сподіваюся, більше такого не буде. Сподіваюся, це останній такий у нас. Перший і останній такий у нас дурний буде рік. А вам, друзі, бажаю тільки всього найкращого. Дякую, що ви зі мною. Уже не один рік <laughs> поспіль я вас уже, певно, замучила з тими козами і з тим всім на світі. Але я дуже вам вдячна, що ви є, що ви мені допомагаєте словом, коли похвалите, коли покритикуєте, все дуже добре. І за все я вам вдячна. І бажаю, нехай Боже благословення буде завжди з вами. І сподіваюся, що в цьому році, у двадцять другому, залишиться весь наш негатив. Що в двадцять третьому нас чекає тільки перемога і все-все найкраще. А вас, як завжди, я люблю, цілую, дякую, що ви є, що ви зі мною. І до зустрічі у відео, уже, які будуть в новому році, у дві тисячі двадцять третьому рік кролика. Ну, а в нас кролики є, значить, і добро буде. <laughs> Все, люблю, цілую. Ведіть себе гарно, щоб завтра я за вас не красніла. Пока! <laughs>